Я ж не орю. Ну є хробачки, а вони.
І зразу одне питання, ще одне питання. Це так, щоб не вертатися до минулого року. Скільки тут дала пшеничка? Там плюс-мінус.
6? 6, так.
6 тонн дала. Солому ж ти всю на полі оставив чи збирав?
Ні.
Не збирав, вся солома тут.
Не збирав, все тут.
Хто уявляє, що таке 6 тонн пшениці, значить співвідношення соломи до зерна один до одного. Це 6 тонн соломи лежало на цьому полі. Дискував на яку глибину?
Це я не знаю, 10 сантиметрів, певно. Ну, тобто я.
10 сантиметрів. Ну, можна лопату?
Можна. Я, по-моєму, навіть рискаль маю, якщо треба.
Ось де стан пожнивних решток, їх уже фактично.
Ну, їх вже майже нема, тільки то, що.
Їх має.
Це ж це поле, що на ярусі. Там
З нього, ну, з цього почали цей, так, вже п'ятий.
З нього почався ЯРОС. Це п'ятий, мабуть, рік, да, буде?
Так, це п'ятий рік.
Це п'ятий сезон.
У мене там таке, а, <laughs> ті ж усі по 5 тисяч гектарів буряка. Та там катастрофа в них.
Ну, це ж особливість цього сезону, так?
Так.
То розкажи, що в них, щоб ну, в порівнянні було зрозуміліше.
Цей сезон показав, ну от осінь настільки кажу осінь, весна настільки з дощами була, з вологою, що не годен був ніяким, взагалі ніяким агрегатом зайти в поле. Сроки, коли, якщо я був на навчанні на Радехів Цукор проводив нам навчання, цей агроном каже: хлопці, 13 квітня має кров з носа бути посіяна, бо потім херня діло. Дзвонь до нього 14 квітня.
Що робить?
Що робити?
<laughs> І що він каже?
Він каже, ну що би ти на моєму місці сказав? Кажу, ну послав би, ну то на що? Ну каже, ну а що робити? Ну блін, ну куди ти залізеш, ну що ти зробиш? Та й от такі ці, він каже, ну хлопці, ну хто знав, то посіяли.
посіяли буряк 20-го.
20-го, так. Ну, але він казав, що так би крайній термін рекомендований. Багатьох зараз навіть по цьому слухаю, що по 30 років вже так би працюють, мають якісь записи. Не було такого, щоб 3 тижні не годно зайти в поле навесні.
А що тепер оті, що ти кажеш, тисячі гектарів, що вони зараз роблять?
Ну, я не знаю, що зміняють трошки структуру.
Тобто, виходить, що конкретна ситуація цього року, так, міняє, кардинально міняє їхню сівозміну. Так виходить?
Ну, як кардинально, ну, якісь відсотків 30, певно, мусять міняти плани.
Ну, якщо вони... Тобто, якщо вони як замість цукрового буряку, блін, 30%, ти кажеш, да, якщо він 1000 сіяв, да, а він в цьому році посіяв Посіє не тисячу, блін, а скільки?
Міняти.
600 чи 700, то 300 гектарів буде кукурузи.
Ну, напевно. Ну, ніхто ще проти природи
От я про що, знаєш?
не зміг перекерувати.
А ти посіяв.
Ні, він ладно.
От реально, наскільки, скажімо, стан ґрунту безпосередньо впливає і на економіку таким чином. Яким чином? От на сьогоднішній день, ну просто порівняти, що я сказав за цукровий буряк і за кукурузу, да? Бо тому що це питання у багатьох. Це, ну, наприклад, в цьому році ти кажеш, 30 років такого не було з цукровим буряком.
Ну так багато, ну, кого не говорю.
Але ж
Не то, що з цукровим, взагалі не так, щоб 3 тижні неможливо зайти в поле.
взагалі не було, да?
3 тижні підряд, ні одного вікна. Ні одного вікна. 3 тижні ми сиділи, ходилися один на другого, ходили, пиячили, анекдоти розказували, шлях трафляв, бо ну нічого, не то, що там в мене, в другого, в третього.
Ні, ну.
Ну, така, дзвониш десь там на Львівщину, то саме, на Вінниччину, то саме. Волинь вообще, блін, мовчу, там донині плаває ще все то.
Це те, що я говорив останні 2 роки і зараз повторюсь. Достав статистику з 2012 року, кількість опадів. А не змінилась.
Це весь час.
Так от, середня, да,
Мається на увазі загальнорічна.
Да.
загальнорічна. А от тип опадів, якщо раніше опади падали 7, 10, 14 днів, та й щось трохи капне. Перейшов на мусони, оце 3 неділі лило, тепер буде 2 місяці сушить. Та по всіх культурах агротерміни мають значення. Посіяно вчасно, дає відповідний результат.
Ну, було такі роки, цей сусід, от, буквально вон, очима видно. Одним словом, він посіяв, щось було це, він посіяв біля 100 гектарів буряка. Волого було, холодно, волого, буряк щось, ну, він ще наверх явно не виліз. Коротше,
Буряк може рости в другу сторону.
його шлях трафив того буряка, і він то все пересівав, тих 50 чи 100 гектарів він
Да, він може
Ні, ну його нельзя, да.
пересівав. Я веду до того, що в цьому році ми так би могли собі дозволити ризикнути до тих дощів. Ну, холодно псячо було б.
Ну так однозначно.
Ну, нині, бляха, 150 євро пачка, а 1,25 йде на цей, так, то під 200 євро, 200 євро гектар.
На гектар.
Ну, бля, щось мені...
тільки на насіння плюс посів і топливо і все решта. Ні.
На цей посів, на гектар, крім тих 200 доларів, ще пішло мінімум 15 літрів солярки.
Ні, ні.
Пішло 15. Із сушінням, з усім.
Та правильно, ну, та...
Ні, ні, ну мається.
Так це при умові, що не робилась культивація. А ви уявіть, щоб зараз би прийшлося робити. Боронування однозначно, культивація. То це було б ще більше. Але на сьогоднішній день 15 літрів Солярки, це, вибачте мене, ще 20 євро, як мінімум, правильно?
Ну, я не чув, що хтось ризик. Хтось в Вінницькій області, кажуть ці буряківники, що Радехів цукор, от, що вони ж залучають там кого. Каже, Вінницький, ну, десь на межі цей хтось ризикнув і не вийшло йому.
Хтось ризикнув. Роль, от дивіться, роль ґрунту вона завжди важлива.
Не буде цвітухи.
А от в такі якби особливі умови, блін, а вони ці особливі умови щось з року в рік повторюються, блін, да? Повторюються. Роль ґрунту зростає. Хтось це хоче помічати, не хоче помічати, але роль от вкластися в агротерміни, да? Коли твій ґрунт може після дощів просохнути, чи можна ще допомогти просушити за декілька днів, і можна посіятися. А от посіяти 1000 гектарів зараз. І ти кажеш, а якщо через день дощ знов? Я це маю на увазі.
Ну так, ну він
Тобто він уже, ну, якби уже, да, він уже не встигає, він не вкладається в агротерміни, він уже, блін, сівозміну починає вже дивитися, да, це ж перекроїти, це ж не просто. Блін. І потім вплив на економіку, тобто те, що хотів сіяти, не зміг. Безпосередньо це уже матиме наслідки на економіці в кінці року. Ми щорічно чуємо, блін, пластилін не можемо влізти після, ну, да, після зими. Пластилін. Потім, от, 3 дні погоди, отакий вітер і сонце, блін, камінь, блін. Не можемо, ти розумієш?
висушив.
І виходить, що попасти в агротерміни із-за ґрунту теж не можна. Ну, розумієш, я про це. Ну, якщо ти маєш технологічний ґрунт, якщо він тебе швидко дозріває швидко, при цьому і вологу зберігає, і швидко дозріваєш, ти можеш посіяти, блін. Це економія капіталовкладень.